Зараз Олександра Солонтая почуємо і потім теж до вас перейдемо. Наслідки, якими вони можуть бути з огляду на те, що зараз Ілля Несходовський сказав, що воно от по тій моїй логіці, яку я озвучив, воно так не працює. А тоді які наслідки?
Є наслідки. Чим більше буде втрачатися відчуття безпеки на території Москви, на території Росії, тим більше буде посилюватися імміграційний потік. За 2022, за 2023 рік є багато людей, які покинули територію Російської Федерації. Вони ухвалювали для себе рішення бути в Росії або ні, коливалися. Потім відбувалися події, які їх стимулювали. І ми бачили приклади черг, коли люди мігрують з Росії, бачили приклади заповнених аеропортів. Далі ці пікові точки впали, але постійне, постійне зростання плато, воно буде далі відбуватися, і це буде посилювати дуже сильно. Тобто будь-які інциденти, події, які відбуваються в Москві, вони будуть, крім відтоку людей, посилювати відтік фінансів. Ми маємо ситуацію, що за 2022 рік дуже багато компаній з Росії вийшли, а за кінець 22-го, початок 23-го року почали повертатися. І була така от лавиноподібна хвиля. Компанії іноземні – це персонал, як іноземний, так і високооплачуваний персонал з росіян, які в Москві базуються, в Петербурзі базуються, тобто в великих містах. Коли вони бачать, що відбувається в великих містах, це стримує їх від повернення до Росії, і це стримує їх від думки про те, що створювати якісь обхідні механізми і так далі. Бо це теж люди, це теж іноземці, це теж ті, хто там бувають, це партнери, це угоди, інвестиції. Тому це, окрім відтоку людей, це відтік грошей у вигляді різноманітних компаній, угод і так далі, і так далі. Тобто зменшення ринку. Третє – це репутаційні втрати. Репутаційні втрати – це те, на що дивляться африканські лідери, азіатські лідери, латинські лідери. Там присутні в Москві купа дипломатів, розвідників, посольств, різноманітних міжнародних організацій, ваших колег-журналістів з різноманітних міжнародних агенцій і так далі. Вони все це висвітлюють, вони це показують, вони говорять про те, що це зона нестабільності, територія нестабільності, втрачається авторитет, втрачається таке відчуття того, що це от столиця такої колишньої радянської імперії, яка там стоїть і так далі. Бо починаються змальовуватись такі картинки, як ми у фільмах, у блокбастерах бачили. Пам'ятаєте, в кінотеатрах майже кожен із нас бачив якесь кіно, де бойові дії відбуваються в Москві, і Москві хана. Ну, це одна справа, коли це в кіно, ти сприймаєш це як казочку. А зовсім інша історія, коли ти бачиш реалізацію цих практичних сценаріїв. От, і тому, чим більше таких речей буде відбуватися, тим Росія буде слабшою, тим вона буде слабкішою. Головне пам'ятати про цю межу, мені здається, Ілля її зачепив щойно про мобілізацію. От за яких обставин, за яких умов вони побіжать у воєнкомати захищати свою країну. От коли валиться, от ви візуалізували картинку Кремль, що падає.
От Кремль, що падає, там ще велика кількість росіян зберуться попкорн їсти і хлопати. Ну, вони ж ненавидять Кремль, насправді, а сказати цього не можуть. От, але Москву вони ненавидять, Кремль вони ненавидять, Москву-Сіті вони ненавидять. І ще невідомо, яка більша кількість людей лайкнули, ну, Москву-Сіті, яка зруйнована там частково хоча б, українців, які мало знають про існування ділового центру Москва-Сіті, тому що я думаю, я впевнений, що більшість наших глядачів, ну, не бачили цього ділового центру, а от росіяни його бачили як приклад того, куди пішли гроші, які їх обікрали, і ненависть класова у них залишилася з часів і ще давніх і так далі. Тому насправді, а сказати цього не можуть, звичайно. Тому дуже важливо пам'ятати, от для мене такий небезпечний момент, летить дрон і покажуть, що там лікарня, да? І що воно там мало в якийсь інфраструктурний об'єкт йти або йти далі по Москві ріці на Кремль, от туди хай воно і ходить. Тому що скинути на лікарню, а я боюсь таких провокаційних заходів з їхнього боку, коли вони для того, щоб мобілізовувати людей, то якийсь дурний Ваньок може і потім піти в воєнкомат. От, бо тут треба розуміти, що для простого російського народу, окрім того, що от вони різні, багато чого ви показали, колеги різні, я би ще додав один аспект. Вони ще й різні у ставленні до поняття «своє». Для нас напад на Майдан, пам'ятаєте, люди йдуть на Майдан захищати Майдан, як Майдан як людей і Майдан як символ. У них люди не підуть захищати це. Це їм не рідне, воно їх рабить. Раби не захищають ні себе, ні того, що їх робить рабами.
Ну, але зловтішаються, бачите, і це теж була показова історія, коли дійшло до цієї першої атаки. Пам'ятаєте, певний період тому, і тоді російські пропагандисти навіть мусили в своїх ефірах заспокоювати і говорити: ви що? Это про русских, нападають на русских. І от таким чином, та.